Васьки, дивіться сюди. Один стоїть по центру, чекує, що
Ти розумієш, другий обвал прямо ні, на, прямо йому на голову.
Що ви так кажете?
Давай, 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 я опускаю.
Вісім чоловік витягнуто. А пару чоловік дивляться на ці от обвали, на ці суми. Дивляться пару чоловік.
Ні, та то вже совів не буде, хіба що
А хер його знає, знаєте. І менше розговорів так, щоб не
А от, от там, бачиш, от та глина паде, от там десь він є.
Все,
Ні, в долині, в долині.
Ще чуть-чуть.
Попустіть йому метр, дайте йому метр, метр вірьовки дайте, ще, ще, ще дайте, ще, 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 ще.
Стоп, хлопці, поки що хватить.
А ну, може би...
Сюди.
От там де та грудка.
У тому вуглі, так.
Так,
так, так. Ні, трошки лівіше.
Але
от там де та грудка велика. Да-да-да.
Отут.
Лівіше трошки.
Да, ви відійдіть звідти,
Все, не спіша, дивимося за суми. Він там собі розбереться. Один керує ним, всі решта дивляться на глину.
Ще може б я того горбічок з правої сторони забрав. Чекай, як то рука сюди була, а голова трошки туди.
Голова туди, рука туди така була, а голова...
Тоді руки не виділи, голову виділи.
Сюди до берега.
Як виділи руку, що не?
Голова тако до берега. Він прийшов до вас, він казав, йой-йой-йой, тисне, тисне, тисне. То віти як тиснуло.
Більше ми його не чули.
Більше ми його.
Та я що знаю, ну що казати, що?
Цей подозрительний Толян на кожному відео.
Так, на відео.
Петя, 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 Петя.
Бистріше, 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 Рома, дивимося. Оп. Бистріше, бистріше, оп. Ще, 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 дивимося за глиною.
Там осталось такого глини.
А ну питайте людей, нема брівна, звідти туди.
Якого саме?
Длинного треба.
Таке.
Слупом.
Ти бревно, поняв?
Сьогодні на пульт дванадцятої державної пожежної частини поступило повідомлення, що у селі Снячів під час копання криниці стався обвал і засипало людину. Негайно було направлено підрозділ міста Сторожинець. При прибутті на місці було встановлено, що людину засипало. На протязі деякого часу проводилися роботи щодо відкопки людини, але, на жаль, людина під час загинула.